Не встигло Динамо Київ повернути з провальної оренди Еріка Раміреса, а венесуелець вже бажає покинути Україну. Як стало відомо футболу двадцять чотири, основні причини такого рішення – війна та статус запасного. До того ж у нападника досить висока зарплатня – шістсот тисяч євро на рік. Раніше була інформація, що в його послугах зацікавлені декілька турецьких клубів. На зборах Ерік також не награється як основний, а на вістрії атаки грає номінальний півзахисник Беніто. Окрім Еріка, команду може покинути Джастін Лонвейк, в послугах якого зацікавлені Андерлехт, Копенгаген та Віборг, пише журналіст Ендрі Тодос. За даними джерела, саме бельгійці проявляють найбільший інтерес до півзахисника. Поки що мова йде лише про оренду з опцією викупу. Повноцінний трансфер жодна із сторін не розглядає. А ще «Динамо» знову відпускає в ПАОК Томаша Кіндзьору, якого звідти тільки не нещодавно повернули і знову вирішили скористатися послугами поляка. Тому в наступному сезоні білосині можуть залишитися майже без легіонерів.